Привіт! Чи буває у тебе таке, що ти плануєш багато справ, але в підсумку не встигаєш зробити навіть половину? Насправді проблема не в тобі, а у твоєму підході до планування. У цьому відео я поділюсь з тобою трьома простими правилами, які зроблять твоє планування ефективнішим, а день продуктивнішим. А наприкінці відео бонусний лайфхак, який допоможе ще більше покращити твій день. Тож дивись до кінця! Помилки у плануванні. Перед тим, як перейти до правил, розберемо основні помилки у плануванні. Перфекціонізм і надто великі списки справ. Коли ти плануєш забагато і не залишаєш місця для гнучкості. Відсутність чітких пріоритетів. Коли все здається важливим, але нічого не рухається вперед. Брак відпочинку та перезавантаження. Без пауз неможливо працювати на максимумі. Якщо ти впізнав себе хоча б у одній з цих помилок, це відео точно для тебе. Перше правило. Правильний старт дня. Перші 30 хвилин після пробудження визначають увесь день. Якщо зранку ти одразу хапаєшся за телефон, гортаєш соцмережі чи читаєш новини, ти вже програмуєш свій день на хаос. Натомість спробуй такий ритуал. Перше. Рух. Зроби легку зарядку або потягнись. Друге. Вода. Склянка води допоможе прокинутись. Тиша або медитація. Це допоможе налаштуватись на день. Запиши одну головну мету дня. Те, що точно має бути зроблено. Це займе всього лише 10 хвилин, але твій день зміниться кардинально. Друге правило – фокус на головне. Щоб день не перетворився на нескінченний список дрібних справ, потрібно правильно визначати пріоритети. Допоможе матриця Ейзенхауера. Важливе і термінове робимо негайно. Важливе, але не термінове плануємо. Термінове, але не важливе делегуємо. Неважливе і нетермінове видаляємо. Щоранку пиши 3 головні завдання дня. Саме вони принесуть тобі найбільший результат. Третє правило – метод 80 на 20. Принцип Парето каже, 20% зусиль дають 80% результату. Це означає, що не всі справи однаково важливі. Як застосовувати цей принцип у житті? Замість того, щоб намагатися зробити все, зосередься на тому, що приносить найбільший результат. Визнач справи, які дають найбільшу віддачу. Позбудься зайвого, делегуй або скороти час на другорядні справи. Бонусний лайфхак. Якщо хочеш ще більше підняти свою продуктивність, спробуй золоту годину. Виділи першу годину робочого дня на найважливішу справу.
Без соцмереж, без відволікань, тільки ти і завдання. Спробуй і відчуєш, наскільки швидше ти почнеш досягати результатів. Тож, ось три правила, які допоможуть тобі бути продуктивнішим. Перше. Починай день правильно. Друге. Фокусуйся на головному. І третє. Використовуй принцип Парето. А який із цих методів тобі найбільше відгукнувся? Напиши у коментарях. Або, можливо, ти використовуєш всі три? Якщо це відео було корисним, постав лайк і підпишись на канал. Це мотивує мене створювати ще більше якісного контенту для тебе.